Так а де ці лохи, блядь?
Come fast, come fast.
Shut the fuck up, блядь! Міш, тут нікого нема, блядь.
Та ні, він топає на другому поверсі.
Блядь! Сука! Нормально!
Він.
Це чисто фарт.
Виїбали вже тут.
Це skill був, це skill був, а не фарт.
Буде топ-1 чи не буде? Та буде, звісно. Та буде топ-1, буде топ-1. Ми ж повинні кожен вечір брати топ-1. Лумочка, ми вчора взяли топ-1? А, ми вчора не взяли топ-1.
Ні.
Бля. Сьогодні тоді треба 3 рази взяти топ-1.
Ну, без мене, до речі, більше шансів взяти один раз.
Ні, це неправда, не кажи так про себе, будь ласка. Ти найкращий гравець в команді. Ти наш талісман, сонечко. Ти талісман наш.
Чого ми оце постійно оце летимо?
Знаю. Я сюди падаю, якщо що.
Ну, тут нам нижню частину, да, мабуть, забираємо.
Давайте next впадемо нормально. Ну, типу, щоб було хоча б на один squad максимум, щоб ми могли перестріляти їх.
Так, просто вона ж рандомить.
А я просто.
Що?
Мені
Ти де, ти де?
Допоможи. Я біг за типом, хотів з кулака його, а він щось підібрав там.
<laughs> Я йду зараз.
Біжу до вас.
Йду, йдемо до Міші біжимо.
Да, біжу до Міші.
Він в мене в домі.
Просто по з'їбах.
Іду, іду, іду. Ми йдемо, ми йдемо.
Блять.
Ох, ніхера. <laughs> Ніхера.
Все, ми тут. Тобі зброю дати? Підійди до мене тоді.
Він в хаті, він в хаті. У мене пістолет, я мені.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой, пацани, просто покажіть мені його зараз. Покажете мені?
Ви бачите його? Я його. Він впав. Міш, тут нікого нема, блядь.
Та ні, він топає на другому поверсі.
Блядь! Сука! Нормально!
Він отут в сусідньому будинку на другому поверху.
Ти кинув, блядь!
Так, треба.
Зараз, секунду, у мене панцир зараз.
Другий поверх десь шукай.
Десь тут. Він вистрибнув, ні?
Да-да-да.
Ну, не з цього боку точно. Шолом відлетів аж на мій екран.
А, бля, я вас. Ну, коротше. Я думаю, всі все зрозуміли.
Ні, ну було. А де братики квадратики? А, отут, отут.
О, мені.
Міша, сховайся?
Я нокнув, я його нокнув, я
Міш, сховайся.
Я нормально, нормально, нормально.
його нокнув. Я його нокнув, рісайте.
Я підніму зараз. У мене є smoke.
Бля, з іншого боку мене є.
Зараз, зараз, зараз я підніму Мішу.
Ось тут все, да, обережно.
Міш, я тобі дам аптеку відразу, а бейсбол візьмеш.
Давай.
І аптечку скинув, юзай все.
А ти в мені да, стріляв, походу?
Ні, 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 я з панцерфауста думав просто в стінку, бо я думав, що він в стінці, а там ти був.
Я не розумію, куди він сповз. Обережно там стріляють згори, Лума.
А це згори? Так давайте поки в будиночки тоді полутаємося, яка нам
Ага.
На міці.
різниця на не.
Я вбив типа зверху там.
Ти ***ся як?
З вінтореза в мене було 10 патронів в ньому.
Кращий.
Залиш його ти оце от зброю. Я з нею вчора стріляв, оця от снайперка, вона є.
Це Вінчестер оцей?
Ну я не знаю, ВСС там воно написано, я не знаю, що це.
Да.
А, ВСС.
Я би взагалі насправді, мені здається, мета, ну, пересісти просто на легку зброю і бігати з нею, вона супер їб якась. Міша, обережно, ми не знаємо, де ще тип.
МЗ.
Жопку на М5 можу кинути і цю, і обойму.
Мене вбили на.
Іду, знаєш звідки?
Да, прям на мені.
Да, от, да, бачу.
Нокнув кого, хто мішав, і отут ще останній.
Я дуже скисаю.
Міш, я підніму, не повзай, не повзай, не повзай, не повзай.
Другому піздець хуй на горі отут. Ну я прикриваю, ще один побіг туди. А, його запушили, да?
Я піднімаю.
І отут ще один чел на синій. Коротше, вам піз...
Аптека, я тобі дам. Ні.
Упало, по-моєму.
Це я, це я, це я, це я, це я, це я, все.
Ні, все нормально, все нормально. Дав тобі аптеку і обезбол. Відразу юзай.
Почули, да, синя мітка, тип бігає один, і над ним ще один.
Синя мітка тип.
Ром, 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 тебе з двох боків зараз будуть їбати.
Все. Я їх всіх або ні.
Краще звучить. Над головою тебе чисто тепер. Ну, там накидано дуже багато, його інший ще пушив.
Ви б бачили, як я залутався, це просто пізда.
Ні, ти молодець.
У мене в інтересі 4 патрона і пістолет.
Так, стоп, а ти впевнений, що на мені тип повинен бути?
Був, я кажу ж був. А де він зараз, хуй знає, може пішов перевіряти щось. На роботу. Ну, бачите, ми впали в піс, і у нас єбейший flow почався.
Третій бронік. Як ти сказав, flow?
Flow єбейший, роздали стилю, та.
Угу.
Не, ну, і мене ну, це чисто фарт.
Ну, я думаю, що цей flow закінчився, я б з'їбався звідси, поки нам не набили голову.
А хто нам наб'є голову? Ми ж всіх ви тут.
Був це skill був, а не фарт.
Да, факт.
А, це skill.
Так а де ці лохи, б***ь? Про яких ви кажете зверху?
Та вони на горі там їбуться.
Блять!
Ось і вони.
Що ти чуть-чуть
Та це, блять.
А, це не вони.
підсявся трохи?
Не обіцявся, обісрався нормально так. Сіканув під себе, блять. Що, ми будемо нагору підніматися, Міш, чи ні? Ризикнем?
Мені взагалі похуй.
Пішли, пішли, сходимо.
Я вже їбало набив вже в цій грі, я можу вмирати вже.
О, тут велик є, можеш покататись.
Я не розумію, що ти так рішив, що це.
Тип, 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 Міша, Міш, тип, 165.
Де?
Отут, отут. Блять, звідки нахуй?
Бачу, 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 бачу. Подожди, він прям без виходу з ангара.
Я хилюсь. Я хилюсь, Міша, я хилюсь.
Роблю тихіше.
На лумі ще.
Ні.
Тихо.
Лум, сховайся. Лум, я тобі smoke накинув, сховайся. Хорош, Міш?
Вбив одного.
Блять, вони всюди. І знизу, отут на синій зараз зайде Скевіч. Ага.
Блять, другого чуть-чуть ранив.
Зараз, зараз.
І знизу ще буде підніматися.
Мені пізда, пацани.
Де ще?
Знизу ще піднімався.
По-моєму,
Ні, знизу мені по спині. Може не піднімається, але мені зі спини
Лум,
мені треба вже
збивали.
Лум заповзи в smoke.
підніматися.
Блять, мотоциклісти якісь.
Все добре, я в смоку.
Come fast, come fast.
Shut the fuck up, блядь!
Ромчик подарив. Кращий.
Блядь, зараз.
Приїхала ще тачка.
А мій тип скис, мій тип скис.
Пізда нам, Лум.
Готуйтеся, тачка приїхала. Ні, все буде окей. Міш, якщо можеш, рєсни мене, бо я лежу, дотікаю.
Я все зроблю.
Да.
Міша нехай хілиться.
Я вже біжу, я біжу, я біжу, я.
Добре, добре, я хилюсь.
Міша, фуловий нож. Коротше, отам знизу, де я мітку попередньо ставив, отут мене роз'їбали з синьої мітки.
Угу. Не поспішайте тільки, ок.
Коли я вас.
Закидай щось.
Ой. Це хаєш.
Пізда.
Нічого, нічого, тримаємося.
Смок. Звідти.
Звідки, звідки?
Помаранчева рідко.
Сусідній ангар, скоріш за все, да.
Ви в одного тут лежав, лежав.
Хорош.
І з ангара, мужики, з ангара, дійсно, з ангара, походу. Nice!
Вона все, він
Все?
Nice, nice, nice.
Все вони впали, да?
Да, це останнє.
Все, nice, все луте.
Але знизу нічого не змінюється, знизу все ще може бути якийсь долбойоб.
Окей. Хорош, гарно, гарно, молодці.
Може, це ці вони переїхали, а може ні.
Всі молодці, всі гарно зіграли.
Вот два восьмих приціла тут.
Мені приціл не треба, в мене ВСС, якщо що.
У мене теж ВСС. І М24 тут є на типу.
Мені Red Dot треба, є там на комусь?
Ні, в мене голограф тільки.
Хуйово.
Я даже не їбу, що це за слова, блядь.
Ну, Red Dot, типу, червона крапочка ось це.
Чи червона точка, чи голограф.
Мені збільшений магазин є і є ці, якщо треба.
А, отут же є він.
Що там?
Да.
Ми поїдемо звідси?
Да, поїхали, поїхали, поїхали.
Да, треба зйобувати. Ви цього типа залутали? Я забрав тут обезболи, якщо треба компенси, якісь гранати, можете забирати, тут багато. Глушник лежить, якщо треба, синьої зони.
Хочу, хочу. А, ні.
Ще раз, Лума, синя мітка, може бути чел, обережно.
О.
Ага.
Машина, де ми знайдемо машину? Є інфа?
Знизу була, да, Мірата сила.
Пішли.
От, хто з ким?
Я чую. Є.
Це близько?
Недалеко.
А, стріляють, да.
Ага.
Да, десь отам.
Бачу, типа на дорозі прям. Дав по ньому багато.
Єбать, ну хтось наплював з ВСС. Висадити, сучка.
Nice! А, це я! Nice!
Здрасте.
Молодець.
Блять, хилюсь.
Блять, будь ласка! У, сука.
Шо?
Ну, я думав парашут.
По тобі?
Я думав, парашут можна розкрити.
Так я так само ноги зламав, блять, якщо що.
Просто піздець.
Бачу точку.
Да, він, да, іду. Іду, іду, іду. Все, тачка є, погнали.
Бустики є в когось?
Да, дам, я скину.
Да.
У мене 9 енергетиків є.
Nice, поп'ємо.
Це хто? Ага.
Ой, Мішаня, а не підскажеш енергетики нон-стоп, тобі подобається чи ні?
Ага.
Не-не-не, хуйта, конечно.
Блять, рот їбав.
<laughs>
А стоп, а де тачка, ви кажете? Тачка ця не робоча.
Ось, ось, ось стоїть.
Вона не да.
А.
Як не робочий? А ну пизже надо трошки. А, ніхуя, коліс немає.
Вона зробила. Там ще була одна.
Ну, та на який той тип їхав на ній.
Все, погнали, погнали.
<laughs> Мінус другий спонсор.
Да-да-да-да-да.
Інтеграція не зайшла трошки.
Лума до цього з Logitech, Міша зараз на стрімі, блять, нон-стоп, на.
Ну, Logitech, мене мишка Superlight 2, я балдею пиздец неї.
А що за зрада на стрімі? Чому другому, а не іншому? Не знаю, питання до нього, блядь.
Ой-ой-ой, вибачте, на часі, я зміню.
Поїхали.
Так, кур'єр сільпо, я сяду в тачку. Зараз буду.
Заберіть мене, please. Please.
Я заднім пиздую страшно зараз.
Бачу, бачу.
Показати вам, що таке форсаж зараз?
Да.
Ми говоримо чи ми їдемо?
Я їм таблетки зараз.
І один раз хилюсь, і ми їдемо прям сразу.
А ти відсилку не спізнав до «Форсажу»?
А, ні, я його дивився років 15 назад.
Та вона. Ну, я чомусь запам'ятав цю хуйню. У мене сестра із своїм хлопцем спілкуються виключно фразами з «Форсажу».
Чесно?
Так, да, вони дуже прониклися. Вони кажуть, спочатку це мета-іронія, потім не розумієш, чому тобі стало подобатися, а потім на 10-й частині ти вже починаєш цитатами просто валити.
Алло. Це ви про що?
<laughs> «Форсаж».
А чого його за кермо посадили взагалі?
Ну, це
А він сказав, їбейший бабій.
Слухай, бо ти вже разочок їздив, блядь.
Ладно, правда. Я не знаю, ВСС супер імба, друг. Це нереально зламана зброя. Мені хтось сказав, що треба 4 хіта в...
Так, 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 так.
Чотири хіта в голову впритул.
Продовжай говорити, все нормально.
<laughs> 4 хіта треба в другий бронік, ніби казали.
Та хуй його знає, там пулька навісом літає, розумієш? Більше 100 метрів вона просто падає, ніби ти сніжок якийсь кидаєш.
Угу.
І тому я не знаю, як придручитися з нею.
Блять.
Опа.
Нормально, зліва типи.
Ліворуч, ліворуч, да.
Вони їм пізда, до речі. Ой.
Нормально, нормально, дивись, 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 дивись. Дивись, тик, отак зробимо. Ліво, право, право, ліво, ліво, ліво. Вилазьте нахуй з машини.
Ну, припаркувалися? Було, було. А я навіть не зрозумів, звідки тіпи нас їбашили. Я настільки дезорієнтувався від сальтух, що я не зрозумів, звідки стріляли.
<clears throat> Та я просто закрив від пострілів. Бля, ви смоки кидаєте, це тупо такий професіоналізм, що піздець.
А де він? А, ось. Ну да, це щоб поняли, що добігли.
Тіп, тіп, тіп!
Ще, ще, ще за ним, ще за ним!
Вбив одного! І там далі ще тіп.
Сховайся, сховайся, сховайся.
Сховався.
Кину smoke, хілю Мішу, Лум, прикривай.
Угу.
Все, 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 інста здохла.
Всі здохли, да? Nice.
Да, це останній був.
Бля, як ми їх розібрали? Я тільки виходжу, тіп дивиться йому в'їбало, на, бля, на, бля.
Хорош, хорош, хорош.
Ну ладно.
Хорош, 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 хорош.
А восьмий прицел да до комусь я взяв все-таки з собою його?
Лежала.
Лумі можеш віддати або другу. У нас з тобою ВСС, у них цей.
А у мене є шістка, мені заєбісь.
А, окей. Лумі, віддай тоді X8.
Я можу дати компенс на АР.
А в мене є. В мене є.
Тут все, дуже багато всього.
Дякую.
А я даю, я кинув під себе прям.
Беру, ладно.
<clears throat>
Цього я прям смачненько останнього забрав. У нього П-90, третє їбало.
Бля, тут дуже багато луту. Ну ладно, мені похуй, мені нічого.
А є бронік, бо їбать надо.
Чуєш, в тебе третій?
Отут, отут є.
В тебе третій або другий?
Отут десь.
У мене другий.
Міш, я можу тобі поремонтувати, бронік.
В трупі був третій.
У мене другий. Я взяв новий, я новий знайшов.
Отут.
Окей.
Ось третій, ось третій, ось третій, ось третій, але він full зломаний.
Я зараз вам дам
По нас, по нас, по нас.
Давай, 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 давай.
full.
Тихо.
Підійдь до мене, я дам третій бронік. Де Лум третій бронік?
Я хочу, я хочу.
А ось, все, підійди, візьми третій бронік.
Та отут на мітці, на синій мітці бігає чепчик. Я зараз спробую прибрати його.
Третій, третій, Мішань, третій, ти не взяв, Мішань.
За деревом
Ось цей,
Взяв,
синя мітка, подивіться.
бач.
взяв, взяв зараз.
А він же ж. А, ну він не до кінця, да, ти ремонтував?
Він не до кінця, як зламається, скажеш мені, я тобі дам його, я поремонтую.
А.
Бля, вам коли не похуй буде, ви скажіть, добре, щоб я не давав інфу.
Да, нам не похуй, ми тут.
Да-да-да-да-да. Не, мені поїбать от
Да, синя мітка.
Я дивлюся, дивлюся.
души.
Синя мітка біжить,
Бачу, біжить.
Бачу.
бачите? Nice.
Ще є?
Додому.
Ні, ну я не знаю, він один стріляв, бігав. Переляканий.
Ведмідь обіцяв сьогодні стрім, можеш уточнити, будь ласка. <clears throat>
Да, буде сьогодні.
А що в тебе буде сьогодні?
Мадагаскар єбаний 3.
<laughs> Гарна назва мульта.
А у вас цих боліків не було ні в кого?
Я дам, підійди до мене. Ти де?
Я да. Дякую. Біжу. Угу, дякую.
Я якщо ще раз скисну, у вас буде 3 секунди, щоб мене підняти.
Я підніму відразу.
Бачу типа, бачу типа.
Де мітка?
Мітка.
Бачу.
Помаранчева, помаранчева мітка.
Влучив хтось?
Є.
Що?
О, в смоки напхали, йопане.
Стоп!
Ніхуя собі.
Стоп, що? Ще, тип під нами прям!
Де?
Мітка.
Мітка, мітка, де дав?
От, за дерево.
Вбили?
Гарно.
Є. Да.
Да-да-да, інста за. Мішаня, ну ти вирубай чи ти? Ну це ж піздець, наш забанять всіх.
Там же на оранжевий приїхав. З'їдіть нахуй, коротше.
Дякую за інфу.
Інфа по КСерськи була зараз, блядь. Так, що, ми піздуємо по правій, чи як ми?
Їде.
Що?
Та через центр, мабуть.
Мопед проїжджав там.
Го так, попіздували за мною всі.
По правій, да, мабуть. Нам би далі б якусь течілду знайти.
Ну немає, ми вже в'їбали. А чому ми тачку завели? А, ми її ж в'їбали, да.
Там вона припаркована, цей.
Да.
На метро Чернігівській, можеш забрати.
Бля, щось ця ігра, по-моєму, вічно сідає. Є така хуйня?
Ну.
Просто ми не здохли в першому кімпі, тому так довго.
Ти ж кажеш, ти топ-1 брав, ні?
Да.
Відносно нещодавно.
Да. Ми з Ролею остались 2 в 2, і я в'їбав вдвох. Отак. Як тобі така хуйня?
Ні, я ну, навіть не сумнівався. Ну, я потім бачу, як ти граєш, ну, мені здається, ти реально дуже непогано відіграєш. Для людини, яка тільки 60 годин зіграла.
Іди нахуй.
Та ні, реально, я, типу, навіть не рофлю над тобою зараз. Хоча хотів би, типу. Дякую, що розбанив, до речі.
<laughs> Бо ти умоляв так, бля, я не міг нахуй по-другому поступити.
Стоп, а в мене тепер follow злетів вже, да? Чи ні? Ну, типу, я маю на увазі, що в мене тепер всі години, які я на тебе це зафоловлений, 10 років приблизно, типу. Тіп! Тіп! Є, працюємо?
Мітки став. Секунду.
Де, блядь? Да, працюємо.
Сука, помриш, блядь. Nice.
Бив.
Є.
Гарненько.
Давайте в зону, давайте в зону. Smoke кину нам.
Не забувайте, у нього друзі.
У нас будинки праворуч напряжні можуть бути.
Да. Я туди закину теж трішки смоків, щоб ми могли пробігти. У мене просто 8 штук, мені похуй. Пробігайте.
Ми його не добиваємо, да? Нам похуй на нього.
Да, похуй, похуй, ми в зону йдемо. Його зону доб'є, якщо що. Все, ці будинки наші.
Ні, він в зоні, він в зоні. Той тип в зоні.
А, да? А, окей.
Да, на жовтій він був.
Ну, тоді я можу доїсти його, хочете?
Да?
Та можеш, я можу закинути.
Лише, а ти бачиш? Ой, бля, яка мразь.
Все, найс.
Я добила.
А, ні, я вибачаюсь, я думав, це Скевіч.
<laughs> Сука.
<laughs>
Ти ж чорт, блядь, а що ти хотів зробити з ним? Так, в будинках є хтось чекайте? Я не знаю, я не прочекав.
Та ніби немає.
Я чекаю.
Я думаю, стріляли по нас би вже. Або якийсь обіцяний сидить, папіч.
Дайте нап'юся жорстко зараз.
Сидим. Сидим, поки сидим. Я бафаюсь 2 секунди.
Та чілда їдуть. Десь на жовтій.
Ну, у нас норм.
Да, заїхали ангар на синій мітці, далеко від нас. Заїхала тачка, пиздець.
Чуєте? Дивіться, у нас є вибір. Ми або відразу піздуємо в зону в будинки і контролем будинки крутим.
А вже.
Угу, поняв.
Да, точно.
Пішли, пішли.
Потім нагору вийдемо просто.
Я прочекую праву сторону, щоб нікого тут не було. Все, ніби пусто. Все, заходимо, заходимо в будинки потроху.
Да, там виліземо на дах, і з даху видно буде
Бля, там нема
Давай так, тільки я.
гору.
тіпів, я не вірю в це, що там нема тіпів.
Будуть, я думаю, будуть, я думаю, будуть. Але, будь ласка, не заходьте прямо в будинки, тому що нас просто, ну, йобнуть. Бля, у нас дуже гарна зона.
Ну так тихенько тут, що піздець. Тільки якщо це майстри маскування якісь. Я заходжу перший дивитися.
Двері відкриті, двері відкриті отут.
Да, тут лутано точно, але от чи є, чи ні. Хз.
Хає, це що було за хає зараз?
Це я кіно хає. Ну, на всяк випадок.
Короче, я вриваю, а далі розберемось.
Давай, я з тобою заходжу. Чисто?
Не бачу.
Та ні, тут нікого нема.
Це заєбісь. Коротше, ти якщо немає, то з цього будинку можна на дах вилізти, і там піздець як гарно грати.
Закривайте двері, пліз.
Шмердувай, блядь. Все, я тут на будинку, я тут на будинку сховався.
Ну, нам треба, коротше, з даху, я думаю, що нам треба гору дивитися всіляко.
Десь з цього будинку стріляли, отам стріляли тіпи.
Піздаємо. 13 life.
Жовта мітка стріляли тіпи, жовта мітка стріляли тіпи.
Все.
Ви можете чекати ту сторону, я чекаю жопу, я чекаю жопу нам.
Ну і дивіться, щоб в жопу не зайшло.
О, бачу, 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 бачу.
Де? Ага.
Помаранчеве. Ось тут. Біжить, біжить, біжить.
Бачу типа.
Хуярте їх.
Щось потрав. Бля, тут битий піздець.
Обережно сховайтесь.
Спина.
Я падаю.
Помаранчева. На горі.
Сховайся.
Голову дав на горі. Дві голови дав. Вони АФК.
Не біжуть, щось хиляться там. Але я обережно. Їх зона витискає.
Ви без мене, я хилюсь, бо мені хуйово.
Ще одному дав голову. Я хилюсь, мені хуйово. Їм гірше, їх зона витискає.
Бачу ось тут. За зоною.
А це звідки?
Я поклав його. Лум, я підніму.
Угу.
Машина їде!
Машина, тачка тут! Лум.
Бля, у мене ще справа їбуть, ну це піздець.
Прикрити нас Луму, я піднімаю Луму.
У мене спина, не можу поки.
Я біжу, я виходжу.
Обережно, обережно там.
Не поспішай, не поспішай, Міш.
Я з тобою.
Вони десь за цим будинком зупинились ніби. Я не впевнений, що вони поїхали далі.
Дякую, хилюсь.
Секунду, я хилюсь, сюди до вас.
Хілься, не поспішаю.
Не бачу, не бачу за будинок.
У нас ще на 90, на 95 ще типи ліворуч, не відкривайтеся.
Вони знизу на березі, типи.
Вони розсмокалися, там не видно.
Знизу, знизу на дереві! Мітку дав, жовта мітка, тип. А, це мертвий, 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 похуй на нього, він долбоєб. От там далі типи, Міш. Бач на березі типи, обережно.
Да.
Мене в зоні.
Я low, хілюсь.
Блять, і зона у них 40.
Крутим по лівій, крутим по лівій.
Да, ми з.
Чуєш, а можеш відремонтувати мені, бо в мене пізда.
Да, скинь, скинь, скинь.
Скину. Блять. Чого я не можу скинути?
На, візьми цю хуйню, візьми цю хуйню, візьми цю хуйню.
А ти бронік не можеш скинути.
Да.
Тихо, у мене тип.
Натисни її. ПКМ переключати з шолома на бронежилет і натисни ЛКМ, він ремонтує.
На синій тип дав йому дохуя. Обережно, просто майте на увазі, що щоб нам в спину не напхав чувак. На синій мітці був тип битий.
Нам треба крутити, друг.
Все, відремонтую.
А треба? Ну, да гоу.
Зона.
Треба оцього витіснити, він схоже соло.
Ось тут.
Ви чуєте, да?
Блять, мене щось б'є дуже сильно.
Alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi. Dikkat edin. Amına koyayım, beni kovalıyor.
Блять.
Ліворуч реально сольник мусить бути.
Alanlarından. Ananı sikim beyler, yukarıda, dibimde.
Yep.
Beyler, alın onu.
О, заєбісь, заєбісь,
Tam markımda, tam
Вбив, вбив, вбив його нахуй,
пробігайте.
markımda.
Пробігайте.
долбойоба.
В
Tam mark.
Смоки накинув.
зону, в зону, в зону, в зону, в зону!
Я, походу, не встигаю нормально.
Блядь! В зону, в зону, нахуй!
Я встиг. Я встиг, встиг, встиг.
Хілюсь, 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 сховайтесь, якщо можете. Smoke на луму, smoke на луму хуйніть.
Все нормально.
Бля, мене нокнули.
Смочу вас, смочу вас!
Давайте, давайте, в два живих у них максимум.
Вбив одного нахуй.
Міш, сховайся, якщо можеш.
Все, заєбісь, заєбісь.
Ховався.
Все, два в один лишилися. Правіше там.
Я здох, Міш, ти один на один.
Ви що, долбойоби?
Все буде, Міша, інфу даю. Їбаш його. Отут, на синій, на синій.
Хорошо.
Міш, ти можеш мене засмочити і підняти, якщо хочеш.
Мене є smoke, мене є smoke.
Ну я інфу даю.
Дивись, я до тебе повзу, засмоч мене.
Кинув.
Nice.
Він лівіше перебігає, от ближче до вас, десь на синій зараз з'явиться, під берегом.
Nice.
На лоуграунді.
Піднімай, піднімай.
Нам пізда, старий.
Ні-ні-ні, молитву, давайте, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться
О, дякую, молись.
Я до кінця, бо мені
ім'я Твоє, нехай прибуде
Давай, все,
похуй, в мене є, блядь.
царство Твоє, як на небі, так і на землі.
smoke. Хілюсь, не поспішай.
Все, у вас є зона, грайте ви вдвох просто.
Зараз, Міш. Міш, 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 сховайся.
Старий, я не розумію, де він, блядь.
Він десь тут близько вже.
Прям за смоком. Прям за смоком. Просто відійдіть трошечки і їбать.
Бля, він на...
Дохлий.
На нахуй!
Уйобище сосати, блядь!
Easy.
Nice, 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 nice. Так, треба вікно закрити, а то сусіди в ахуї будуть.
Уйобище сосать. Просто серед біла дня. Центр Києва.
Бля, вопроси, як вам?
Воно закрите, як виявляється. Ух. Хорош, дуже гарно зіграли.
Єбать, а що по демеджу? Ми весь сервер вибили чи що?
Молодці, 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 молодці.
Я не знаю, зараз гляну, я не бачу. Ух. Бля, фух.
Скевіч 8 кілів, я вахую.
Так подивись, що ми накидали взагалі.
592 демеджа.
937 демеджа, 600 демеджа, 600 демеджа. Лума?
Я зараз ружусь, але я там мало зробила.
Ух! Лума соло.
<laughs> Бля, я 5 кілів дав, алло, вдумайтесь.
Лума піднімала нас. Лума
І 2
Я
медсестра.
асіста.
вбила одного.
Ні, ти умнічка, ти умнічка.
Що ви тут сидите, граєте, блядь?
Ти у нас найкраща, ми тебе любимо дуже сильно.